Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Робоча група з вісьми депутатів Житомирської обласної ради з виконувачем обов'язків голови облради Олегом Дзюбенком вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року обстежили умови в укритті обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім». Відповідно до інформації служби у справах дітей обласної військової адміністрації, яку кореспонденти Суспільного отримали у відповідь на інформаційний запит, споруда є найпростішим укриттям. В яких умовах перебувають вихованці центру «Сонячний дім» та яке подальше майбутнє укриття, розташованого там, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! Житомирянка Алла Кім відвідує в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» чотирьох знайомих дітей, яких вилучили із сім'ї в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Жінка розповіла Суспільному, що діти скаржаться їй на погані умови перебування у сховищі під час повітряної тривоги.
Я їх почала відвідувати, і вияснилось, що вони дуже жалуються, що вони в укритті дуже змучуються за ніч. І коли я одного разу прийшла, то ця дівчинка просто не могла розправити ніг. Вона каже, я сьогодні півдня з скрученими ногами, вони затерпли і вони не можуть розправитися. І в мене спина почала боліти, почки болять.
Алла Кім звернулася до керівниці центру «Сонячний дім» Інни Піонтковської і попросила показати їй укриття.
Це обичний сільський погріб, насипаний землею. Там в одному засіці овочі, звісно, бо я відчула цей запах. Далі вниз спустилися, там ще два відсіки було. Там стояло дев'ять ліжечок, а в, е, знаходиться в цьому центрі сорок діток. І що я там побачила? По дверях металічних тече вода, на стінах краплі води, які капають на низ. Торкнулася до одіял, вони вологі.
Суспільному Інна Піонтківська, виконувачка обов'язків директора центру «Сонячний дім», розповіла, що в закладі перебувають тридцять дев'ять дітей віком від трьох до вісімнадцяти років, які опинилися в складних життєвих обставинах. Укриттям для вихованців під час повітряних тривог є погріб площею п'ятдесят сім квадратних метрів, розташований на території центру. Облаштували сховище працівники «Сонячного дому». У погребі поставили дев'ятнадцять ліжок. Вночі під час повітряної тривоги діти сплять по двоє. Туалет знаходиться за ширмою. Є рукомийник, чотири вологопоглиначі та два настінні обігрівачі УФО. За словами Інни Піонтківської, дітям та вихователям центру у такому укритті тісно і некомфортно. Вона сказала, що на користування погребом як тимчасовим укриттям є акт щодо дотримання пожежної та техногенної безпеки, акт перевірки оперативного огляду сховища та акт оцінки об'єкта.
Відповідно до акту оцінки об'єкту, який здійснений дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, Будівля і приміщення було якнайпростіше тимчасове укриття прийняте комісією спеціалістів сектору захисту населення з управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення було зроблено заключення, що об'єкт рекомендовано до використання як найпростіше тимчасове укриття для укриття населення та включене до фонду захисних споруд на виконання вимог наказу ем ве ес номер п'ятсот сімдесят дев'ять.
У відповідь на інформаційний запит Суспільного в Житомирі служба у справах дітей обласної військової адміністрації надіслала акт огляду об'єкта як найпростішого укриття за липень дві тисячі двадцять третього року. Акту за дві тисячі двадцять четвертий рік нам не надали. вісімнадцятого березня вісім депутатів Житомирської обласної ради разом із Олегом Дзюбенком, виконувачем обов'язків голови облради, обстежили умови перебування у сховищі в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім». Після обстеження укриття Сергій Крамаренко, депутат обласної ради та голова робочої групи, запропонував депутатам ухвалити рішення щодо подальшого перебування вихованців центру у сховищі під час повітряної тривоги.
Нам типу, потрібно прийняти організаційні висновки і саме головне прийняти рішення, що далі робити.
Да. Що далі робити?
Тобто ми точно можемо там зафіксувати, що в таких умовах діти не можуть перебувати.
Угу.
Відповідно, потрібно терміново цю ситуацію виправити. Хто винуватий, що далі робити, ми вже приймемо колегіально.
Віктор Градівський, заступник начальника обласної військової адміністрації, розповів, що Естонський центр міжнародного розвитку збудує нове сховище на території центру «Сонячний дім». Втім, точна дата початку будівництва поки невідома.
В результаті перемовин естонська сторона погодилася і підтримала нашу пропозицію тут побудувати бомбосховище. На сьогоднішній день вони працюють з документами. Ми вже бачили робочий вигляд цих документів. Далі, ну, буде вже далі йти той процес отримання всіх необхідних дозволів. Нам головне отримати чіткий сигнал від естонської сторони, що підписаний меморандум, він уже фактично буде реалізовуватися, і всі рішення з естонської сторони прийняті для того, щоб можна було тут розпочинати роботу.
А зараз короткий огляд подій тижня. сімнадцятого березня комісія з представників Житомирської міської ради виїхала на вулицю Велика Бердичівська, вісімдесят сім у Житомирі, аби перевірити стан люків, в один із яких одинадцятого березня провалилася дитина. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління житлового господарства Житомирської міської ради Андрій Онищенко. Дитина впала не повністю, схопившись за край люка. Відео, на якому зафіксовано момент падіння, очевидці події поширили в телеграм-каналі. Кореспонденти Суспільного звернулись за коментарем до Романа Ілика, директора комунального підприємства «Житомирводоканал». За його словами, всі люки підприємства у цьому районі міста обстежили, вони всі закриті.
сімнадцятого березня у Бердичівському міськрайонному суді обрали запобіжний захід у справі стосовно жителя Бердичева, в якого з підвалу в багатоповерхівці вилучили ящик з ракетами. Суд ухвалив обрати підозрюваному домашній арешт у нічний час строком до тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це вісімнадцятого березня повідомила прес-служба Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області. сімнадцятого березня прес-офіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області Івана Сілецька розповіла, що оперативники кримінальної поліції Бердичівського райвідділу отримали інформацію про те, що, можливо, житель райцентру зберігає боєприпаси. Під час обшуку за місцем проживання сорокадев'ятирічного чоловіка поліцейські виявили ящик з некерованими авіаційними ракетами. Йому повідомили про підозру у незаконному поводженні з бойовими припасами, частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, чоловікові може загрожувати позбавлення волі строком від трьох до семи років. вісімнадцятого березня в соціальних мережах з'явилося фото та відео стихійного сміттєзвалища в центрі Житомира біля спортивного майданчика за кінотеатром «Україна». Зі слів екологів, стихійне сміттєзвалище тут існує постійно, попри те, що його кілька разів прибирали. Старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Держекоінспекції Поліського округу Олександр Якимчик сказав Суспільному, що працівники екоінспекції обстежили територію і готують лист звернення до Житомирської міськради щодо вивезення сміття. Втім, за словами інспектора, навіть якщо сміття вивезуть до кінця доби, ця територія знову буде захаращена. вісімнадцятого березня у Житомирському окружному адміністративному суді слухали справу щодо визнання недійсним та скасування рішення Житомирської облради про надання мисливських угідь товариству «Мисливська фауна». Суддя переніс розгляд справи на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причиною для перенесення засідання, зі слів судді Євгена Романченка, стало те, що сторони справи ще не ознайомилися із матеріалами суду. Зокрема, йдеться про нового адвоката-позивача Володимира Ткачука, який вступив у справу тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року депутати Житомирської облради прийняли рішення про надання у користування мисливських угідь товариству «Мисливська фауна». Громадська організація «Рибалки та пасічники Баришівської територіальної громади», яка раніше користувалася цими угіддями, звернулась до суду, щоб скасувати це рішення обласної ради. вісімнадцятого березня у місті Коростишеві провели громадські слухання щодо перейменування трьох вулиць міста та ще одного провулку у селі Щигліївка.
Відеозапис громадських обговорень опублікувала на своєму YouTube-каналі Коростишівське радіо. Більшу частину часу із тридцяти п'яти хвилин, які тривали громадські обговорення, йшли дискусії навколо пропозицій по перейменуванню вулиць тридцяти років перемоги та п'ятдесяти років перемоги у Коростишеві. Серед пропозицій щодо вулиці п'ятдесяти років перемоги були такі варіанти: Симона Петлюри, князів Сангушків, Федора Воробця, Леоніда Макаренка. Назву вулиці тридцяти років перемоги пропонували змінити на вулицю Василя Стуса, князя Мала, Людмили Фої, Ліни Казмірської або Вербову. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!